Ой.
Знаєш, що треба нам? Оце, іди сюди. Оця штучка. Дивись, ти собі таку, напевно, нажимаєш і їдеш, да? Ні? А велосипед? А?
Нажимаєш і їдеш.
Нажимаєш і їдеш. Добрий ранок. А де наша лапочка? Дивись. Наш, я прийшла, прийшла, а лапочки нема. Зараз постукаю, Лесь. Я, звісно, извиняюсь, ви можете до нас вийти, зайчик мій? Зайчик мій, лапочка, зайчик. Костенька, ти не ожидав, що ми так швидко прийдемо? Так, мої хороші, я вам вже казала, що вчора ввечері ми отримали рибулечку. Значить, п'ятнадцять ящиків ми отримали форельки і три ящика дали сьомгочки. Ну, звісно, це Вадик мені так по ходу дав, тому що я її не просила. Я не, ну, правда, я люблю працювати з форелькою, вона ярка, красива. Костік, а я тільки що, знаєш, на чому газувала? На отому, що возити товар, ящики. Я ж теж плотненька. Так, зайка, Леся, іди сюди. Глядимо, дивимося на сроки. Де тут сроки? А ну, Костік, а ну давай їх знайдемо зразу. <laughs> Леся, ну що ми їх не можемо ніколи знайти?
Так.
Ага, диви, до тридцятого нуль третього. Правильно, диви. тридцяте нуль третє раз, іди сюди, тридцяте нуль третє два, е, диви, тридцяте нуль третє три. Я вже умна, а тут не можу. Ага, ось тут двадцять восьме, до двадцять восьмого, да, нуль третього, да. Тут до двадцять восьмого нуль третього. Так, що тут ще дає? Ще б треба ж знайти його, це ж теж. А ну.
Та все знайшли, тридцяте все.
Щас, щас, подожди, а, а ось дивись, тридцяте нуль третє, дивись, іди до мене. Тут теж ось тридцяте нуль третє. Ні, сроки хай люди дивляться, тому що, не диви, ось пальчик, не бачиш? чотири і п'ять розмірний ряд, це форелечка. Дивіться, значить так, ми взяли, ну як взяли, просто більшого розміру не було. чотири п'ять це йде форелька, п'ять шість це йде сьомочка. Значить так, мої хороші, ціна не мінялася, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Рибку ми отримали учора ввечері, так ми вчора, напевно, ящика полтора і продали цілою. Значить, зайчик, ти робиш, да? Значить, дивіться, мої красуні, Леся, іди до мене. Значить, я вам зараз достаю сьомгочку, дивіться. Сьомгочка, рибулька приходить вся в льодику, дивіться, вона приходить в такому льодику, суха заморозка. Значить, з цієї рибки п'ять з половиною шість кілограм. Дівчатки, ви дивитесь на глазки. Якщо глазки є, то рибулечка свіжа. Плюс ми дивимося на жабра прекрасні, і плюс вона приходить в такому льодику, вона приходить суха заморозка. Ми відкриваємо кожну рибулечку. Подивіться, рибка свіжайша. Значить, котик, давай, хорошо, давай, зайчик. Так, а форель тут, а, є форелька, Леся, іди до мене, дивіться, отличие форелі від сьомги. Зараз я вам покажу. Я, звісно, не дуже знаю, поки Костік мені не сказав, але хочу сказати, що рибка, рибочка моя, ти прийшла до мене. Ти моя світулька, дивіться. А знаєте що? Свій товар, я не гидуюся, свій товар треба любити. Чоловіка треба любити як душу, трусити як грушу. А свій товар треба тако. От я його сьогодні поцілувала, дивіться, ми беремо п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять ящиків якраз на неділю. Тому що от учора полтора ящика, ми що ти смієшся? А?
Ні, я кажу, сіли.
А?
Сіли за півдня, перецілували.
Мені треба тільки півдня цілувати товар. Так, мої хороші, йдіть до мене. Значить, Костенька, айфон у кого дзвонить? В тебе? А, зайчик, це Танюшка твоя. Значить, дивіться, отличие. Дивіться, форелечка, сьомочка, дивіться, йдемо по мордочці, Лесь. Подивіться, у форельки мордочка закруглена, тут длинненька, потім луска. Дивіться, форелька, вона йде такої, бачите, от всі питають, вона йде такої, наче як слізі, бачите, такі як сомплі на неї є, бачите? Форелька така, сьомгочка йде гладка. Значить, дивіться, форелі. Філе форелі стоїть е, в дев'ятсот гривень за кілограм. Філе сьомгочки стоїть теж дев'ятсот гривень за кілограм. Значить, дивіться, сьомгочка вона блідніша, форелька вона ярче. Дівчатка, ви питаєте, що воно блідне? Ну, я до тих не знала сама, поки Костя мені не сказав. Форелька вона ярче, фі- а то вона блідніша. Ось такої прекрасної філеєчки десь кілограма полтора, да, Костік? Кілограма полтора. Ціна дев'ятсот гривень. А стейки ти зробив, зайчик? А ну зроби мені, зайка, стейки, потім добре утро. А ну зроби мені, тільки що уйшов, тільки що уйшов. Костік, а ну зроби мені стейки, Кость, зроби мені стейки зараз. Зроби мені, поріж мені просто по кілограму форельку, по кілограму стейк. Дівчатка, рибка приходить раз в неділю. Вона не приходить кожен день. Раз в неділю ми беремо об'єм, ви бачите сроки до тридцятого числа. І хочу вам сказати, що навіть якщо ви вже будете брати цілу рибулечку на Пасху, просто ви бачите, вчора Костік, хто заказує пів рибки на філе, пів на стейки, ціна зараз на неї прекрасна, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, дівчатка. Є розмірний ряд чотири п'ять, є п'ять шість. Ще раз хочу сказати вам, чим відрізняється вона, тому що ви бачите, допустимо, от форелечка, вона йде, от форелька, зараз я вам, форелечка, бачите, личко таке, це таке. Глазки, ви бачите, глазки є, ротик є, все є. Потім дивимося на жабра, жабра аж бордові, і дивимося внутрі. Дівчаточки, це дуже немаловажно, щоб ви знали, що сроки на рибки є завжди. От, допустимо, до тридцятого числа, дивіться, тепер, що це ти даєш, зайчик?
Форель.
Дивіться, філе форелі, значить, ось стейки форелі. Дивіться, форель, е, чи, що я люблю велику рибу? Я люблю, чим більша рибка, тим менша косточка. Хоча це, це форелька, це сьомга.
Це форель.
А який розмірний ряд? п'ять, чотири, п'ять?
четыре пять.
І це вона така плотненька, да? А, та нормально.
Да.
Дивіться, бачите?
Вот он.
Да. Значить, дивіться, мої, давай, давай сьомочку, зайка мені, дивіться. Е, хоча рибка чотири п'ять, да? чотири п'ять. Дивіться, в неї йде маленька косточка і от м'якоть. Ціна за кілограм сімсот гривень, дівчатка. Отакий, дивіться, обалденно красивий стейк. Костік, що ти кидаєш льодку у мене? Ти що, до мене заграєш?
Да.
Ну, лапочка, ти теж мені. Так, мої хорошенькі, значить так, вилажую вам форелечку. Дивіться, це форелька, це форелька, і це у нас іде філе форелечки. Дивіться. Все буде перед вами. Ми все время вам все показуємо. Я показую вам для того, щоб ви бачили, що рибульку ми получаємо завжди. Дивіться, це у нас іде форелечка. Філе ярке, дев'ятсот гривень за кілограм. Стейки сімсот, ціла рибулечка п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, яка буде ціна на новий рік, на Пасху, я не знаю, щоб потім не було в нас обіди, що може воно дороже, може воно ні. Ви знаєте, що перед Пасхою завжди все дорожає. Ну, на даний момент поки прогнозу такого немає, але, ну, правда, якщо вона подорожає, понятно, що я підніму. Так, щоб ви не хвилювалися, щоб не було ажіотажа, спокійно можна брати. Значить так, це сюди.
Потім наша сьомочка. Сьомочка, вона йде, що сьомга, що форелька, вона йде в одній ціні. Просто ця рибулька більша. Значить, я вже вам казала, бачите, вона ярче та блідніша. Саме головне, ви дивитеся на рибулечку, да? Да, моя гузюнька, да, моя хорошенька. Дивіться, <laughs> моя лапочка. Я правда, свій товар, дивіться, його треба лілеяти. А глазки, дівчатка, оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Розкажи, Світулька, сказки, поцілуй ще разок. Я тебе вже поцілувала, ти і так должна продатися вже. Воно і так продасться, ви знаєте, чесно. Е, ну, ви знаєте, що торговля це таке. Сьогодні є, завтра немає, за нею не треба ніколи бігти, ніколи не треба казати, ой, нема роботи. Дівчатка, чим більше ви будете говорити, що нема роботи, тим більше її не буде. Вона є завжди. Просто день лучше, день хуже. Ну, це я вам говорю правду. Це я вам завжди говорю, тому що часу. Сьогодні може так само, може раніше. Ну, все зависить від того, від закази, звісно, пішло багато. Закази є. Дівчатка, рибулька теж є, стейки є, все є. Костик, даєш мені стейки сьомги? Давай, зайчик, що ж ти там забувся за мене? Давай, винось мені кусочок, і ми ушли, зайчик мій. Так що, мої хорошенькі, про рибульку розказала, про стейки я вам показала, вся рибка на вас на виду. Вона приходить в такому льодику, дивіться, я вже вам казала. А, зайчик несе, давай, моя лапочка, давай.
Ціна стейків.
Ціна стейки сімсот гривень. Давай, давай сюди, сюди, сюди. О, хвост, ну що ти попою? Ну, лапочка, ну що ти? Значить, дивіться. І знаєте що, дивіться, от форель, вона йде з чешуєю. Дивіться, дуже багато в неї чешуї. Дивіться, ось бачите, навіть коли малосолку ми робимо, все одно філе, дивіться, чешуя є. От вона є завжди. А у форельки нема почти, да, практично, да, зайчик? Значить, дивіться, от все отличие. Ця йде бледна, ця йде ярка. Значить, ціна йде сімсот гривень стейки, дев'ятсот філе, ціла рибулька п'ятсот п'ятдесят гривень. Отличие ви вже бачите, і я вам його показую. Дивіться. Форелька, ой, Леся, іди до мене, дивіться, форелька йде ярче, сьомочка йде тускліша. Фо- Бачите, на сьомочці багато луски. І дивіться, ця йде такою, як знаєте, трошки, як мені задавали вопрос, що вона злип, ну, дівчинка взяла, говорить, вона не у форелі є своя слизь, вона завжди така. Сьомочка, вона зачищена. Значить так, мої хороші, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Якщо вам потрібно товар за кордон, дивіться, через Альбінку. Під кожним роликом є Альбінкин номер телефону, дівчатка. Значить так, про рибульку розказала, ми її получили, вона в нас є. Є форелечка, є сьомочка і є ціла рибулька. Так що мої риб... Є время чи вже нема? Є ще, так? Так що хочу сказати, що свій товар треба, правда, дівчатка мої. Костенька, чоловіка треба любити як душу, трусити як грушу. А товар свій треба любити. Утром прийшли, поцілували. Навіть якщо ви такі робите, знаєте, десь з головним бухгалтером, да, у вас є директор, такі, знаєте, да, не да. Я прийшла вам сказати, що ви дуже прекрасний. Муа, муа, муа. Поцілували, присіли, да, зайчик? І все хорошо, да? І премію получили, да, зайчик? Да. Так що, мої рідненькі, обіймаємо, цілюваємо, прекрасної, вкусної рибульки вам бажаємо.
Вже, вже можу говорити чи ні?
Да.
Вже можу говорити?
Да.
Е, рибку ми получили, я ж запехалась. А тут ж підйом високий, а ну, <laughs> температура тіла і вес тіла, ви ж розумієте. З горки як той м'ячик скотилася, а наверх ні. Дівчатка, дивіться, що касається моєї роботи. Ви мені всі говорите, що, дивіться, ми приходимо, так ви улибаєтесь, ми приходимо, ви не улибаєтесь. Дивіться, я улибаюсь завжди. Ну, що касається, я приступаю порог свого робочого місця, пойміть, робота – це не улыбка. На роботу, до роботи трошки відноситься взагалі по-другому. Я можу улибатися завжди. Ну, що касається роботи, що касається товару, що касається замовлення, да, я строга, я можу грубо сказати, але більше всього мене е, виводить то, що кожен, в кожному ролику говорю кожен день. Роблю вісім-десять роликів обзор товару. Говорю ціни, говорю все. І коли ви починаєте трошки, ну трошки язвити, дівчатка, ну пойміть, я не буду улибатися. Я в роботі строга, правда. Що касається роботи, я можу буркнути, я можу, ну, може, якось так отвітити, що ви можете мене не поняти. Но улыбка на моїй роботі пропадає. До роботи відноситься взагалі по-другому. Так що, мої хороші, Світулька добра, ну що касається роботи, що касається замовлень, просто ви не хочете трошки слухати, але слухати треба завжди, мої рідні. Потім ви на мене обіжаєтесь. Та включай другий ролик, обіжайтесь на мене, правда. Що касається роботи, замовлень, ну, улыбки не буде. Я в тому году наулибалася. В тому году я замовлення вместо Києва передавала на Херсон, на Харків, правда. Моя улыбка, ви знаєте. І з того року вже ви прекра... ми прекращаємо. Ви до мене приходите, я завжди всіх вас рада бачити, завжди. Правда, дівчатка, я рада всіх бачити. Но не обіжайтесь на мене, що там, ой, ми хочемо, ми приходимо, а ви наче грустна. Я не грустна, дівчатка. Чесно кажу вам, я вас дуже всіх люблю. Я завжди улибаюсь, у мене канал позитивний. Я думаю, що для вас позитива я роблю достатньо, тому що, ну, я така, як вона є. Правда вам кажу, наіграною ніколи не буду. Через, допустим, якщо да, буває таке дискомфорт на душі, через не хочу улибатися теж я не буду. Ну, я жива людина. Ну, ви розумієте, да? І я не можу, ну, допустим, всім подобатися. Ну, щоб ви знали, що я вас в будь-якому випадку всіх обіймаю, люблю. Ви для мене всі мої, знаєте, ну, дякувати вам, я така, правда. Дякувати вашій підтримці, я така світулька, знаєте, веселушка. Але є моменти, коли є робота, правда? І коли є робота, то світулька така, знаєш, як учителька така. Ну, це не завжди, це не завжди. Я обично улибаюсь. Так що, мої рідненькі, ви мене розумієте, да? Може, щось неправильно сказала, вибачте, бо я ж можу ляпати тим язиком. Я вас все одно люблю. Дівчатка, поки нас нема, у нас новий реалізатор Наталя Васильівна. Наша красотулечка. Сейчас я вам покажу, дивіться, яка серйозна. <laughs> Добрий ранок.
Ты мне, ты мне обещала, что не будешь снимать.
Та як не можу, у вас такий сьогодні цвет волос красивий, що я вас не можу не зняти.
А,
Васильівна, як діла? Хтось підходив, не підходив?
вообще, вообще ни одного человека. Единственное, что Альбиночка пока была, продала вам малосолки на тысячу гривен. При мне положила в кассу.
Васильівна, а ти нічого не продав?
Я не, как, кому продавать не, не подходит никто. Что я могу?
Ну, ти, наверное, таку як підняла глазки.
Вообще даже вот только очки. Ну прекрати.
Василь, ну що прекрати, ти красотка. Васильівна, не може бояться.
Я же, я же очень культурно, спокойно. Я же говорю, что спокойная женщина, интеллигентная. Видишь, Олеся боится меня снимать, потому что хотела ее понизить. Думаю, пойдет оператором на киевский работать.
Василівна, ти, ти красотка.
Ой, Светочка, идите, да, идите, пожалуйста, занимайтесь.
Я обіймаю. Іду.